Дорогі українці, українки, дорогі присутні, зараз передусім я звертаюсь до наших українських воїнів, до наших солдатів, сержантів, офіцерів та генералів. Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів. І це демонструє поле бою, де наші воїни не лише вистояли проти переважаючої сили окупантів, але й знищують його так, як це потрібно для захисту України, нашої держави і незалежності. Це робить сміливість наших людей та абсолютно природнє прагнення українців знайти найкращий варіант дій. Українці у цій війні постійно навчаються новому, новим зразкам зброї, і ми можемо пишатися нашими результатами щодо застосування нової зброї. Багато всього зроблено за короткий час, саме такого зроблено, до чого інші держави йдуть або йшли десятиліттями. Також наші воїни опановують і нові методи ведення бойових дій. Зокрема, все те, що стосується застосування дронів. Лідерство українців в цьому очевидне. Я дякую усім в нашій армії, в нашій державі, усім нашим волонтерам, які просувають і впроваджують необхідні зміни. Дякую кожному командиру, який зміни сприймає і сприймає дійсно позитивно. Українська армія завжди досягає успіху, коли вміє відкинути застаріле, діяти нестандартно та абсолютно чітко виконувати те, що було задумане заради наших українських результатів. І так само має бути в управлінні нашої армії. Сьогодні ми робимо саме такий крок. Крок до сучасності, крок до ефективності, те, що посилює всю нашу армію, бо посилює кожного командира і згодом кожного воїна нашої армії. Від сьогодні працюватиме застосунок «Армія плюс». Стартує він з базових функцій і будемо наповнювати його новими функціями, зокрема одразу електронні рапорти, коли за кілька хвилин і кліків можна зробити те, що зараз займає щонайменше години і дні. Також буде армія ай ді та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. І це тільки перший реліз «Армії Плюс». Далі так само, як ми наповнювали нашу дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і «Армія Плюс».
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів, спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та усіма іншими паперами. Але, але на наступних етапах розвитку Армії Плюс у застосунку мають з'явитись також і інші функції, які допоможуть нашим воїнам реалізувати всі ті необхідні соціальні і комунікативні потреби, а, потребні, а, на потреби на службі. Зокрема, у застосунку будуть курси та навчальні програми, які потрібні. Опанування нового – це для нас є пріоритетом. Також завдяки нашим державним цифровим сервісам українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги, медицина, медичні документи – все це має бути та буде зручним. Банкінг та кредитування держава створює та буде збільшувати пакет фінансових можливостей для наших українських воїнів. Також, зокрема, в Армії Плюс буде надійна комунікація між воїнами, захищені чати. Сьогодні урядовці та представники Міністерства оборони окреслять всі деталі. І загалом Армія Плюс має стати вже другим елементом нашої цифрової держави. Спочатку у нас з'явилась Дія, і нею вже користуються більше двадцяти мільйонів українців, українок. Це наш суперзастосунок, вісімнадцять цифрових документів та більше сорока сервісів у застосунку та ще більше сотні послуг сьогодні є на порталі. Далі Армія Плюс, другий елемент, він буде теж насичений послугами, і буде ще третій, який ми представимо вже скоро, в вересні, нашу мрію, застосунок для дітей, батьків, вчителів. Дія функціонування нашої держави, Армія Плюс, наш захист, бо це наші воїни і мрія, українські діти, наше майбутнє, майбутнє, яке ми обов'язково захистимо та забезпечимо. І я хочу подякувати усім, хто впроваджує всі ці ідеї, ініціативи, усім, хто нам допомагає, кожному, кожній, хто розробляє цифрові сервіси для нашої держави, все це для наших людей. І дякую усім, хто впроваджує потрібні, такі потрібні Україні зміни. Обов'язково завжди всі наші люди мають бути вдячними українцям і українкам, нашим Справжнім героям різних часів, які билися заради нашої держави і заради нашої незалежності і віддали найдорожче – своє життя. Я прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України. Дякую. А зараз а, я звертаюсь до а, всіх командирів нашої української армії та всіх наших сил оборони та а, безпеки. І я дуже розраховую на те, що ви будете допомагати потужно впровадженню всіх цих змін. Без вас ніяк. Українське лідерство нам потрібне в усьому, і в тому, як українці воюють, і в тому, як українці працюють, і в тому, як українці управляють своєю державою та управляють своєю армією. Наші партнери згодом мають вчитися у нас сучасним рішенням та ефективності умінню українців здобувати результат. Хочу ще раз подякувати всім за цей день. Дякую всім, хто з Україною, хто б'ється, хто працює заради нашої держави, заради наших людей. Слава Україні!